Все дав мені Отець, і ніхто не знає, хто син, крім Отця, і хто Отець, крім Сина. І ще кому Син схоче відкрити. Оці слова закладений весь зміст воплочення, щоби об'явити людям Отця, будучи в людському тілі, сказати про того, хто створив небо і землю. Все дав мені Отець мій. Все. Чуєте? І ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, і кому Син схоче відкрити. А до учнів каже, до учнів каже дуже важні слова. Щасливі очі, які бачать, і те, що ви бачите. Кажу вам, що багато пророків і царів хотіли бачити то, що ви бачите, і не бачили, чути то, що ви чуєте, і не чули. І ви знаєте, сьогодні дуже багато ми маємо величезну спадщину святих отців, науки, пояснень Святого Письма, всього, цілі науки, догматика, апологетика, біблійна історія. Ми маємо величезний скарб спадщини, але кожній оті, скажімо, світила нашої церкви, що писали оці твори теологічні, вони би хотіли, вони би замінили все, що хочеш, на те, щоб побачити те, що бачили апостоли, своїми очима Ісуса Христа. І почути те, що чули апостоли. І кожен із нас собі думає, я також би хотів, хоч на одній проповіді Ісуса Христа побути і послухати. І я нараз собі також так думав. Думаю, ну, всюди може ні, ну хоч на одній, на одній проповіді, на одній зустрічі, на одній події, яка була описана в Святому Письмі, я би хотів був поприсутствувати, і мені більше нічого не треба було. Але чи дало би мені ото моя присутність віру? Ні. Ви скажете, та як ні? Ні, тому що це я би вже мав знання. Бо я був і бачив.
Каже Христос, якби ви не бачили і не чули гріха, би сте не мали, а тепер не маєте оправдання за свій гріх, бо і бачили, і чули. Тому, маючи Святе Письмо, джерело нашої віри, яка є нам конечна до спасіння, нам є цього достатньо. І то, що я не розумію, я кажу: Господи, я Тобі довіряю, я вірю Тобі, Ісусе, я вірю Тобі. Бо я знаю, що моя віра спасе мене. Тому кожен із вас, хто не бачив і не чув Ісуса, не переживайте, ви маєте те, що нас спасає, ви маєте віру. І ми засвідчуємо на кожній службі Божій вірою в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого. І ми засвідчуємо свою віру, і цим свідченням спасаємося, і інших ведемо до спасіння. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Віру Христі, щиро дякую всім тим, що молиться разом з нами. Щиро подяка всім жертводавцям. Нехай Господь прийме вашу пожертву. Дуже дякую. І щиро подяка всім спонсорам каналу, ті, що підписалися на спонсорство. Дуже вам дякую. Дуже дякую. Дорогі во Христі, сьогодні хочу привітати з днем народження наших онлайн-парафіян, тих, що і на вчора були, там ще і на вчора були, ми когось там пропустили, у нас не було світла, і ми не могли то все виписати, досить того, технічні проблеми. Але нічого, я можу пізніше зачитати, але пропустити ні, так що не переживайте. Слава Ісусу Христу! Отець Василь, помоліться, будь ласка, за здоров'я мого сина Дмитра Ярош, якому сьогодні п'ятнадцять років. Щиро дякую вам за вашу працю, місто Бучач. Боже, мій славний Бучач! Ми там були літом, їздили, я був у Бучачі. Нехай Бог вас благословить, іменинника Дмитро Ярош, маєш таку гарну фамілію, дуже, дуже знайому. Так що п'ятнадцять років, най Бог тебе благословить. З днем народження, друже. Наступний лист. Слава Ісусу Христу! Хочу привітати свою дружину Олю з нашою річницею шлюбу сімнадцять років. Дорога моя дружино, бажаю нам з тобою завжди жити в щасті, в розумінні, якого нам так часто бракує, любові, благополуччя. Залишаймося для мене, залишайся для мене завжди самою найпрекраснішою, красивою, чудовою і неповторною. Нехай наша сім'я не знає бід і образ, нехай нам все вдається, нехай любов наша завжди тільки зміцнює, зміцнюється і залишається щирою на довгі роки нашого спільного життя. Люблю тебе, моя найдорожча, і дякую тобі за наших чудових дітей. Дякую вам, Отче, за ваші науки і старання, які особисто для мене дуже важливі, так як я не маю змоги особисто прийти до церкви, бо працюю далекобійником і ще за кордоном. За здоров'я вам і, і всіх Божих ласк. Пожертву перерахував на Монобанк. <laughs> Все, все написав. Але це ці чудесні слова, знаєте, для своєї дружини. Ну, це просто чудесно. Це, знаєш, сонце в твоїх очах. Це, це просто красота і щирість із самої глибини серця. Нехай Бог вас благословить, вашу чудесну родину. Бережіть один одного і завжди пам'ятайте, щоб вогонь любові розгорався. В нього треба трошки підкидати, знаєте, щоб було, було що горіти. Значить, а там горить повага. Що робить той вогонь любові? Повага один до одного. Цінува... Цінуйте один одного, радійте один одним. Радійте, коли зустрічаються, радійте, коли разом, радійте, коли тримаються за руки, радійте, коли дивляться один одному в очі. Нехай Бог вас благословить. Е- Наступний лист. Слава Ісусу Христу, Отче Василь, пише до вас з Івано-Франківщини Наталя, яка є ваша онлайн-парафіянкою. Дуже гарно. А в мене день народження і мені виповнюється сорок років. Отож я вас прошу молитви за мене, тож, щоб Господь Бог вислухав ваші молитви і допоміг мені в моїй справі, яка не можу ніяк вирішитися. Завжди стається перешкоди. Хай Господь Бог допоможе мені, щоб нарешті моє серце знайшло спокій. А та також хочу вас попросити молитви за мою добру знайому, яка називається Маріанна, яка на даний час дуже важко хвора, має рак горла і перебуває в реанімації, щоб Господь Бог дав їй здоров'я і зцілення від хвороби. Боже, мої чудесні люди, ви сповнені доброти. Нехай Бог вам дасть все те, що ви потребуєте. Якщо ви готові до стати свідками Божого чуда, то нехай це станеться. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Наступний лист. Слава Ісусу Христу, дорогий Отче Василю, завжди слухаю ваше Слово, а Слово Боже, а сьогодні хочу, щоб ви привітали мого дорогого онука Дмитрика з днем народження, одинадцять років. Хай він росте здоровим, щасливим, слухняним, успіхів йому в навчанні, мирного неба над головою, Божої опіки. Вітаю вас, вітає його любляча бабуся Наталя, до привітань приєднується мама, хресна мама, сестричка Каріна, тато, вуйко Олександр. І Много літа нашому хлопчику. Щиро дякую вам. Боже, які чудесні слова. Дмитро, одинадцять років. Знаєш, це вже одинадцять років, то вже, то вже більше як десять, чоловіче. Ти вже великий дорослий. Тому пам'ятай, що чим доросліші діти стають, тим більша у них відповідальність. А ти ще можеш трошки е, побути дитиною, так що най Бог тебе благословить, твоє дитинство хай буде щасливим. Батьки, пам'ятайте, ваші діти мають бути щасливими. І щасливими їх маєте зробити ви. А ви, діти, пам'ятайте, ви маєте самих класних батьків, які роблять вас щасливими. <laughs> Тому е, нехай Бог благословить вашу родину. Дмитро, з днем народження. І ще один лист. За здоров'я, любові, в день народження Віри, в день народження Івана, Періно, Марії, Івана, Юлії, Василя і Надії. Я так і не поняв, що всі день народження? За здоров'я, любові в день народження і Віри в день народження. Чи як? Ну, комів нема, так що я не поняв. Я вас всіх вітаю. <laughs> Я всіх вітаю, всіх іменинників, всіх, кого прочитав. Нехай Бог вас всіх благословить, здоров'я вам, міцного Божого благословення на многії і благії літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая,
Многая сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, хай сонце світить і Бог здоров'я, щастя хай дає.